На мою думку, в таких невеликих обласних центрах, районних центрах бракує молодіжних центрів, де молодь може збиратися і е, щось створити, власне. Однодумців бачити своїх, е, якесь те коло людей, які прогресивно думають, хочуть щось міняти, хочуть щось робити в цьому житті. І, власне, ми е, створили якийсь такий майданчик, де молодь може зустрічатися, молодь може знаходити якісь спільні ідеї, не п'ючи пиво, не, не, не йти просто там посидіти в пабі, а справді піти пограти якісь настільні ігри, посидіти за інтелектуальною грою «Мафія». Часто до нас приїжджають якісь відомі письменники, якісь літера-, літератори, громадські діячі з різних професій, різних жанрів люди, які себе в чомусь реалізували і цим досвідом хочуть поділитися з іншими. Власне, ми створили якийсь такий концепт закладу, де наші мешканці, молодь може прийти їх послухати, і де можна в процесі якогось діалогу там, чи просто слухання спічу, можна щось для себе знайти нового і після цього почати реалізовувати себе і е, займатися саморозвитком. Ну, я переконаний, що успішна країна, якщо ми говоримо взагалі за країну, це там складається з дуже великої кількості успішних індивідуумів. І в цьому контексті, чим більше буде успішних людей, молодих людей, які десь починають щось вчитися, починають щось втілювати, тим більш перспективне майбутнє для цілої країни, для міста Івано-Франківська, зокрема. Мене звати Микола Гавриляк, я проживаю в Івано-Франківську, тут же ж народився і планую реалізувати себе в цьому місті.